О! Привіт, Андрійко!
Привіт, Рибуху.
Що? Так і таке робиш мені? Так, це канал Андрійко. Я побачив таке. Він побачив таке ведмедя Валеру. Такий смішний. Його хозяїн Паша. А мій хозяїн Андрійко.
Так, так, будемо малювати.
Що? Так. Не знаю, що будемо малювати.
Ось, що оце.
Це що це?
Це був папір.
Він такий білий. Не можна малювати. Ага. О! Що вони? Що це бумага зроблено із чого?
Із дерева.
О, так непонятно. Ага.
Так. Так, малюємо. Таке. Малюємо. Таке. Рибу місяць.
Риба. Ой, таке. Так. Що там ну таке? Ти любиш рибу місяць? Це риба така?
Да, так. Велика тільки. Я не можу для тебе так пригощати.
А чому?
Вона знаходиться в Атлантичному океані. Вона дуже велика і не можу притягти.
Таке. Жаль. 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 Таке жаль. Так, пуй, так, таке. Жаль. Жаль дуже.
Таке, ну, намалювати.
А що малювати?
Рибу місяць. Ти забув знову?
Так.
Намалюємо. Вот так. Так. Вот так. Так. І вот так. Вот так.
Чого вона странна?
Вона не странна.
Мені странно.
Так вона хороша. Я дам тобі цукерку яку.
Так, якусь цукерку, ну будь ласка.
Ну ладно. Ось тішка там.
Это що це?
Це йогурт такий.
А що це йогурт?
Оце молочний продукт. Так вийшла серія яка? Динозавриками.
Що це за динозаври?
Це колишні тварини. Тобто колишні ж хижаки.
Я думаю. О! Мій хижак це акула.
Таке. Так я дам тобі цукерку.
О, це круто! Дай мені цукерку.
Оце таке. Так. Ось. Ось.
Вот це йогурт таке? О, точно, що це за динозавр такий?
Так, це динозавр такий.
Ей, відкрий його! Так. Таке. Чого він розовенький, як Валера?
Так.
Чого ви не підписалися?
Що? Що я підписався? Це мій канал. Я блогер.
Я ти, боге. Я одного хлопчика замітив. Він сидить і не підписається на наш канал. Підписався? О, хорошо, підписався. О, ну ладно, і попробуємо. Так. Йогурт якийсь смаком полуниці.
Він полуничний. Чого ти розмазався?
Ой.
Помийся тепер.
Ні, я не обов'язательно.
Ну ладно,
Я лизну. Ось я лизнувся. Лизнувся.
Так, таке. Яке? Таке коте.
Таке. Так,
Таке. Таке.
Так, я хочу таке. Купити. Таке. Купити, напевно, мило. Так. Привітики! О! Ти хто такий? Я твій брат. Я унесу це на помийку. Я буду їсти це. Ні! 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 Він украв мої ростішку мою.
Нічого. Так, мої мамою з папою куплють іще. І нас залишилось два листішки.
Ого, це дуже круто! Таке. Ну, ростішки! О, це круто! Та! Ось, оце. Він хоче таке з'їсти мої солодкі.
Так.
Фу, таке.
Так.
Вам сподобалось це відео? Поставте лайк. І всім пока.
Бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім. Бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім.